Я маю мрію. Я маю мрію лиш одну єдину, що рветься серце й аж до неба доліта, це мрія лиш про мирну Україну, що знов розквітне, як билі літа, ця мрія, немов птаха крила має і несе мене у спогадів країну, де страху і війни немає, і де я бачу мирну Україну, де лється сміх і пісня грає, і вже не чутно у душі тривог. Де у садку пташинонька співає, і де ми разом сидимо удвох. Це мрія лиш одна єдина, що більше жодна мати вже не втратить сина, що не прольється більше кров на землю нашу і покарають за це кляту рашу. Це мрія, що сім'я збереться знову разом, і навіть ті, хто не змогли прийти. Ці янголи стоять позаду й кажуть: ми Україна, коли разом ми, але не мрія, факт, що із півночі до півдня, із заходу до сходу немає тут чужинцям ніякого проходу, бо Україна разом, а разом моя сила, бо з нами Бог і рідна батьківщина. Павло Глазовий, Куца Фенька. 10 літ фентила Фенька в модній міні-юбці. Але пари підшукати не вдалось голубці. Вже б не знала бідна Фенька, як їй бути далі. Та замітку прочитала в модному журналі, що в столиці електронні є вже автомати, що дівкам допомагають женихів шукати. Жвава Фенька найкоротшу одягла спідницю й полетіла літаком прямо у столицю. В інститут прибігла Фенька рано на світанку і надряпала записку на вузенькім бланку. Підшукай мені машина, щоб жених був класний, представительний мужчина, а не шкет нещасний, щоб имел він чин солідний, персональну тачку, збереження на книжці, легковую тачку, був не п'ющий, не курящий і до гроба верный. В заключение сообщаю свой портрет примерный. У мене талія изящна і фігура стройна, а за прочее остальное тоже я спокойна. Підписалася під бланком, ще й черкнула риску, вклав учений у машину Фенчину записку. І дала машина Фенці відповідь куценьку. Представительний мужчина чхать хотів на Феньку.